Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 17 та 18 червня 2023 року. Сьогодні, 17 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це час Гекати, тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. Близнюки – це час стихії повітря. Рослини в цей період зайняті диханням, тому поливати та підживлювати їх не можна. При поливі коріння рослин гниють, а потім поступово гинуть. 17 червня гарний час для зелених операцій на будь-яких рослинах та для різних заготівель на зиму. Проводимо сьогодні оприскування рослин городу та саду біопрепаратами або настоями трав. Температура вже піднімається до позначки плюс 30 градусів, тому хімічні препарати не будуть давати користі. Це все, що на сьогодні ми можемо зробити. Завтра, 18 червня, час народження нового місяця. В добу народження молодика не можна сіяти насіння та садити рослини. В 13 годин 58 хвилин дня місяць перейде в знак Рак. Тому після 14 години можна вже буде поливати рослини саду та городу. В дні молодика не можна підживлювати рослини у будь-якому знаці. Це те ж саме, що народженому малюку, тільки що народився, давати йому чи галушки, чи борщ, чи ще страшніше давати в цей час котлети чи голубці. Так що, будь ласка, ніякого підживлювання. Для зелених операцій в цей день, тобто 18 червня, треба буде використовувати тільки ранок, ранній-ранній ранок, тому що в час стихії води, а час стихії води у нас якраз починається в 13:58, це знак рак, вже не можна буде обрізати. А перехід у нас завжди займає 6 годин. Ото вранці, будь ласка, обрізайте, завершайте обрізку. 18 червня не можна займатися заготівлями на зиму. Оці 6 годин, які якраз у нас від 14 години до ранку, це вже знак стихії води починає працювати. І в продукції дуже багато води, і заготівлі дуже швидко псуються.
Ось такі у нас поради і такий щоденник на сьогоднішній та завтрашній дні 17 та 18 червня 2023 року. Бажаємо вам миру, здоров'я і проведіть ці дні, коли народжується молодик, проведіть в гармонії, в мирі з собою. Тому я саме миру бажаю кожному серцю, кожному дому і країні та землі. Всім миру і успіхів у всіх ваших справах. До нових зустрічей на нашому каналі. А нова зустріч буде сьогодні ввечері. Що ж, всього найкращого!